Всім доброго дня, дякую всім представникам засобів масової інформації, хто сьогодні завітав на цей коротенький прес-брифінг. Стосується він обшуків, які проводило Національне антикорупційне бюро України в мене за місцем проживання в міській раді. Перш за все, я хочу подякувати представникам НАБУ за абсолютно коректну поведінку, за професійність, за фаховість. В мене за місцем проживання були проведені обшуки, жодних речей не вилучено за результатами обшуку. Також обшук у мене був проведений в цьому робочому кабінеті. І в робочому кабінеті також жодних речей, жодних предметів, матеріалів не вилучено. Нами добровільно було надано ті документи, які запитували слідчі. Всі вони були оперативно надані нашими працівниками. На даний момент жодного процесуального статусу, ні підозри, ні залучення мене як свідка не зроблено. Зі свого боку, ми, як міська рада, я особисто висловлюю повну готовність сприяти слідству та встановленню об'єктивної істини в даній справі.
Можна питання?
Так?
Згідно КПК, обшуки проводяться стосовно обвинуваченого, підозрюваного або людини, яка має якісь документи або предмети, які стосуються кримінального провадження. Скажіть, в якому статусі ви в цьому кримінальному провадженні?
Немає, статус не встановлений.
Ну, а причину, яку назвали, чому проводили обшук?
А я ж не маю права розголошувати дані досудового розслідування, тому що за це передбачена кримінальна відповідальність.
Добре.
Статусу в цьому кримінальному провадженні не встановлено.
Скажіть, а ще є інформація про те, що обшуки також проводились і в інших посадовців, депутатів. Чи відомо вам щось, з чим це пов'язано?
Не спілкувався, з даного приводу немає інформації. Хочу додати, що міська рада працює в штатному режимі, я перебуваю на робочому місці. З іншими особами, в яких сьогодні, можливо, проводились обшуки, не контактував і жодної інформації в мене про це немає.
Це стосовно того самого кримінального провадження?
У мене немає інформації.
Не спілкувалися. А чи пов'язані взагалі обшуки в міській раді і обласній раді?
Теж не можу розголошувати дану інформацію, тому що вона стосується особливостей досудового розслідування.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, вплив цих обшуків на вашу політичну кар'єру, ваш політичний імідж?
Я вважаю, і так є, себе непричетним абсолютно до цієї справи. Я переконаний, що слідство, яке буде проводитись, це встановить, тому не бачу жодних можливостей для цього впливу.